Панове, доброго ранку. Сьогодні вирішив приготувати малиновий пиріг. Але в мене немає малини і форми для випікання. Ну, пропоную сходити до бабусі і заодно перевірити, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. А також прогулятись з Хамером. Зроблю три справи одночасно. Хам. Гуляти пішли? Пішли, давай, пішли гуляти. Давай гуляти, гуляти. Іди, мій золотий, та. Сидіти. Сидіти. Молодець, хорош. Що? Не уркай. Так. Все, пішли гуляти. Ай, ті хороші, хороші, так, пішли. Пішли, золотий. Давай, лапу даєш, давай лапу. Прийшли ми до бабусі, тут в під'їзді пахне млинцями, хтось смаже. Сподіваюсь, вона вдома і в неї є морожена малина. Хан, пішли, нам вище. Давай, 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 пішли. Підіймайся. Все, тиснув на дзвінок. Яба. Ян хто? Ну а хто? Я не один, я з Хамером. Зараз. Та як і Антон? У Антона ключі мають бути.
Чего они не заходят?
Привіт.
А, привіт, привіт, заходи.
Заходь.
А я думаю, у их же ключ.
Ну да.
Замерзли. Хаммер, замерз,
Замерз, замерз. Да.
Дивись, як просить.
Идем, идем, идем. А как же?
Просить, ах ти собака мій хороший.
Я то переживаю, хоть бы на балконе не потрескалось.
О, ну да, тобі ще.
Ну, старался, старался. Холодно ж на улице. Я мусор выносила.
<laughs> Крутиться, просить.
Давай. Ну, сейчас, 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 успокойся, сейчас дам. На, на.
А лапу даш?
Лапочку дай.
Проси лапу.
Дай лапку. Лапку дай.
Дай лапу.
Дай лапку бабушке.
О, дає лапу.
<laughs> Вот. На. Скажи, какая лапка, как мне пряника хочется. Луку наморозила, я на тут не буду брать этого. Ну, шо ты, Хаммер, шо ты? Подожди, это. Где ж малина тут? Я в этом году буряк.
О, так оце малина, ні?
Не, буряк.
А, буряк.
Там трошки было буряка, а что ж всем делать? Кабачата он есть. Не хочешь кабачата?
Взяли ми з Хаммером малинки. Тепер спускаємось, йдемо до бабусі Люби та візьмемо форму. Ку-ку. Привіт, собака, привіт, міс.
Я не знаю.
Что большая?
Так открой.
Это отсюда.
Открой же. А ну.
Это отсюда.
Подожди, не тем боком, наверное. Конечно, не тем боком. Наоборот, вот так. А сейчас мы его... О, а ну давай.
З Хаммером від бабусі з дідусем вони збирали 5 хвилин мені противень, не могли закріпити його правильно. А ще я згадав, що, мабуть, у мене вдома все ж таки є для пирогів противень, в якому ми запікали картопельку. Доведеться обирати, якщо тіста буде багато, то в свій. Якщо менше, ніж думалось, то в їх противень. Все одно їм дякую. З Хаммером йдемо готувати. Все, любі друзі, я вдома і одразу ж іду, поставлю малину, аби вона почала розморожуватись. Для цього нам її потрібно перекласти в якусь скляночку, баночку. Грамів 300 малини беріть, не більше для начинки. Але про це і інше вже в процесі готування розповім.
Малинку ми відставляємо в бік, а я поки розповім, що нам потрібно. Нам потрібні будуть сухі дріжджі, нам потрібен буде агар-агар, аби малина не була рідкою і тісто не витікало. Хто хоч раз випікав щось подібне, або пироги якісь, або пиріжки, то мене зрозуміє. Борошно, 100 грамів цукру і вода. А, ще я забув дістати вершкове масло, нам потрібно буде 200 грамів. Можна починати. Тож, панове, пропоную вам почати. І спочатку ми беремо дріжджі, повну пачечку висипаємо, відкриваємо її і висипаємо в мисочку. До дріжджів ми додаємо 1 столову ложечку цукру, аби вони швидше почали набухати. І поступово додаємо водички, аби дріжджі не взялися в грудку. Якщо нам потрібно, то ми ставимо на сонячний промінчик, так вони швидше почнуть свою дію. Для замішування тіста нам знадобиться миска більша. Беремо туди одразу, відкриваємо вершкове масло. Нам потрібно 200 грамів. Беремо, відрізаємо і кладемо в миску. Масло порубати потрібно на дрібніші частинки. І додати 430 грамів борошна. Після того, як ми до рубаного вершкового масла додали борошно, беремо руками і перемішуємо цю всю масу, поки вона не перетвориться на таку крихту.
Дрібну тісто не повинно прилипати до ваших рук.
Дріжджі вже підійшли, дали своєрідну пінку. Зараз ми виливаємо в нашу крихту і замішуємо тісто. Ось таке тісто у мене вийшло. Зараз покладу його в тепле місце, аби воно трохи підійшло. Тим часом займуся начинкою. Для начинки нам потрібна, звісно, малина, але малина, коли у вас розморозиться, то дає сік. І всі знають, що в основному він витікає при випічці. Для того, щоб цього не сталося, нам потрібен якийсь згущувач. Беремо наш харчовий згущувач, точніше агар-агар. Це спеціальний такий порошочок біленький. 8 грамів агар-агару дорівнює 50 грамам желатину.
Забув також сказати, що до агар-агару ми додаємо 100 грамів цукру і все це змішуємо, але що потім додаємо у нашу малину і знову перемішуємо. Агар-агар має застигати за кімнатної температури плюс 20 градусів за 15 хвилин.
Тісто підійшло, зараз ділю його на дві частини і викладаю на противень. Якщо ви перфекціоніст і вам потрібно ідеально рівне тісто, то берете і розкочуєте його скалкою. У мене її немає, тому я беру пляшку віскі, яка лежить в останній шухлядці, і починаю правильно і красиво реалізовувати тісто. Нижню частину пирога, основу тіста, ми поклали у форму, воно повинно мати заокруглі краї десь приблизно сантиметр або ж два. Зараз займаюся верхньою частиною нашого тіста, беру знову замість скалки пляшку
Віскі і починаю розкочувати тісто.
Так, розкатали ми верхній шар нашого тіста, так беремо ложку для і начинку, беремо основу, висипаємо туди все повністю, розмазуємо по поверхні і зверху обережно потрібно буде нам зняти з пергаментного паперу тісто і верхній шар накласти і зліпила з того, що було, якось так, здається, говорять. Ну і те зробити. І ще потім для рум'янця нам потрібно буде взбити одне яйце і зверху помазати силіконовою, або рукою можна, або силіконовою лопаткою.
Ось такий пиріг у мене вийшов. Зараз беру його і ставлю в духову шафу, не пам'ятаю, чи говорив, на півгодини при 180 градусах. Час діставати пиріг. Смакота.